Шановна громадо, тридцять три роки тому здійснилася мрія багатьох поколінь українців. Наша нація здобула право самостійно визначати свою долю у власній країні. А на мапі світу з'явилася славетна назва Україна. До цього дня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, українці йшли багато століть. Мужність, працьовитість і велике бажання наших предків стати вільними здійснилося. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підступний ворог знову почав сіяти зло на нашій землі. Росія пішла на нас війною. Та український народ об'єднався, став стіною, і я переконаний, що ми вистоїмо. Бо єднає нас сила духу і сила слова. А слово – це душа нації, воно зберігає державу. Слово – це сила народу і людини. Саме слово великого Тараса Шевченка згуртувало нас, дало силу, коли у підвалах і метро, у темряві і під обстрілами, у окопах і без надії, але сподіваючись, промовляли і відправляли повідомлення у соцмережах. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. І оживала душа, оживала надія, і розправляли крила люди, підтримуючи один одного. Хтось запитає, а які ж то крила? Одразу згадуються слова Ліни Костенко. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. І у кожного вони свої. Збройні сили України захищають нас на передовій. Волонтери допомагають. Звичайні люди донатять і працюють заради перемоги. А об'єднує усіх рідна мова. Я впевнений, окупантам нас не зламати, бо живемося героїчним минулим козацьких подвигів. А крізь століття згуртовує націю армія оборонців слова і мови, нагадуючи нам, що ворог може захопити територію, може сплюндрувати міста й села, але доки живе душа народу, народ безсмертний.